В одному з житомирських медичних закладів відбулась благодійна акція, яку влаштувала громадська організація «Конгрес солідарності азербайджанців України». Представники цієї організації закупили та передали для відділень закладу техніку, лікарські засоби та засоби гігієни.
Мікрохвильовки, чай, медикаменти, одноразові шприци. Тому, то, в принципі, люба допомога є на користь. Тому, мабуть, не важно, скільки її, в яким там грошовому еквіваленті вона визначається, а сама увага і те, що люди не байдужі до сьогоднішніх проблем, і вони, скажімо так, від щирого серця по мірі можливості надають цю допомогу.
Ільгар Мамедов розповів, що довгий час проживає в Україні, тому він не може бути осторонь того, що наразі відбувається в державі. Також він провів паралелі між ситуацією в Україні та Азербайджаном, території якого були окуповані до 2020 року. Голова організації зазначив, що це два братні народи, які повинні один одному допомагати.
Вы знаете, что очень много погибших азербайджанцев за территориальную целостность Украины.
Ви знаєте, що багато азербайджанців загинули в боротьбі за територіальну цілісність України. Це близько 70 осіб. Один з перших – Кирило Агасиєв, він отримав звання Героя України в 2022 році. Та багато азербайджанців, які отримали державні нагороди, борючись у цій війні. Хтось воює, а хтось допомагає.
Представники азербайджанської діаспори постійно допомагають лікарням міста Житомира, тому орієнтуються на потреби закладів та передають найнеобхідніше.
Хочу відзначити, що ця підтримка є важливою, потрібною і вчасною, тому що сьогодні Україна в стані війни з російським агресором, і лише в солідарності, лише в синергії, лише в консолідації з усіма цивілізованими країнами світу ми зможемо дати відсіч цьому агресору. Я хочу відзначити, що і подякувати всьому азербайджанському народу за їхню чітку і послідовну позицію відносно російсько-української війни.
Марія Кравчук, Юрій Грач. Спеціально для СТВ.